Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про свободу вільного вибору і взагалі нашу здатність вибирати своє життя і нашу здатність жити це життя, як ми захочемо, і, в принципі, як ми, е, як ми, як ми би, та, як ми захочемо. Я хочу в цьому відео доторкнутися до багатьох таких філософських питань, які зв'язані з філософією вибору, розказати вам мій досвід і як я просирав цю, ну, цю, цю, цей вибір, цей, цей вільний вибір. І, знаєте, наші нащадки боролися, знаєте, от ми, було кріпацтво, було рабство. Знаєте, люди дуже хотіли мати вільний вибір, а зараз ми є рабами своїх звичок, ми є рабами інтернету. І я можу сказати, що я раб ще досі, хоча видалив, видалив абсолютно все, Інстаграм, Тікток, Ютуб. Тобто, якщо я їх користуюсь ними, то я скачую, то справді скачую, щоб щось зробити. Тому що я зрозумів, що мої звички, вони сильніші, ніж моя, мій вільний вибір. Я маю час, я маю вибір, я, тобто я можу вибирати. Я можу поїхати в гори, або я можу просидіти цілий день вдома. І дуже часто я вибрав друге. Я цілий день просиджу вдома, хоча міг за той час поїхати в гори. Міг поїхати в Італію на велосипеді. І, в принципі, що я зараз зробив, дивіться, от, повністю напакований. Я зараз в місті пам'ятка ЮНЕСКО. Боже, я навіть не пам'ятаю, як вона називається. Коротше, пам'ятка ЮНЕСКО, прикольно. Відвідав вже я чотири міста. Три, ні, чотири міста відвідав, так. І, в принципі, дуже щасливий, що я маю цей вибір. Добре, друзі, давайте поговоримо про свободу вибору. І взагалі, чому я хотів, хотів за, затронути цю тему, чому я взагалі хотів поговорити про свободу вибору. Я одного дня, от, в принципі, як, напевно, всі ви, всі ви, ох, всі ви, який я, <laughs> всі ви, навіть не так, як, як напевно, всі ми, е, я думав про, про, просто сидів в Інстаграмі, ні про що я не думав, сидів в Інстаграмі і мені попався пост, там інопланетяни, і вони типу сміються з землянина, який, який має свободу вибору і, ну, і використовує її, щоб посидіти в Інстаграмі. Знаєте, я про це подумав, і я просто з того моменту я видалив в Інстаграмі, видалив Ютуб, видалив Тікток, видалив всі е, такі соціальні, соціальні мережі, скажімо так, щоб менше тратити часу. І ви знаєте, мені допомогло, справді, мені це допомогло. Не кажу вам видаляти, це знову ж таки, це ваш вибір, але кажу вам вибирати. Я би дуже хотів, щоб кожна людина вибирала. Блін, чуваки, це так круто вибирати, коли ти робиш те, що тобі подобається. Я от взяв і поїхав в Італію. Так, треба було підготуватися, я там готувався до цієї поїздки довгий час, але знову ж таки, з можливістю, з вільним вибором ви це можете зробити. Бачите, люди біля мене проходять, дивляться, якийсь чувак сидить і знімає, знімає відос. А я маю вільну свободу вибору, я можу робити, що захочу. Можу за моїм Показати. Добре, не буду нічого показувати їм, але ви зрозуміли. Я маю свободу вибору, я можу зробити все, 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 що захочу. Ну, знову ж таки, в межах розумного і в межах, знаєте, була така фраза, що моя свобода закінчується там, де починається свобода іншого. Знову ж таки, свою свободу вибору треба використовувати в правильне русло. Але хотів поговорити про покликання ще. Друзі, блін, чуваки, знайдіть своє покликання. Я, Даня, знайди своє покликання. Тому що от мені здається, що я його плюс-мінус знайшов, але я не певен. Мені дуже подобається бодібілдинг. Я, до речі, зараз набираю на онлайн-тренування по бодібілдингу, щоб ви мали були такими качками здоровими, класними. Ось, мені здається, що це моє, я цим, це, це дуже-дуже-дуже люблю, маю класні результати і мені це подобається. Можливо, це моє покликання, але хто зна, буду дивитися, буду шукати. А далі, чуваки, от справді займайтеся тим, що вам подобається. Знайдіть якесь, напевно, русло, знайдіть щось, що вам подобається, і ставайте кращими в цьому. Я просто не бачу іншого, іншого методу жити своє життя. Просто тратити, умовно, час на гроші, так, це дуже хороша опція певний період життя. Ну, тобто, певний період життя, ви розумієте, що поки що я в такій життєвій ситуації, мені, ну, я мушу, знову ж таки, в кожного своє, в мене своє, у вас своє. А, я мушу потратити час на гроші. В принципі, <clears throat> ми будемо робити, якби ми по-любому тратимо свій час на гроші, але, ну, роблячи то, що нам подобається або не подобається. І, ну, хтось може зараз працювати, йому не подобається, що він робить, але він тратить час на гроші. І це окей, це абсолютно окей, але паралельно потрібно, напевно, шукати то, чим подобається, тому що, блін, чуваки, ви можете займатися всім, чим завгодно, а люди ще працюють на роботах, які не люблять і, і страдають через це. Тому подумайте над цим, знову ж таки, свобода вибору, треба думати, що вам подобається. І не тратьте дуже багато часу в інтернеті, як це робив я. Я, на жаль, грішив, грішив цим. Я взагалі дуже багато часу проводив в інтернеті. Стараюся це змінювати, тому що це негативно. Я думаю, що свобода вибору і в цілому вибір, він дає нашому, нашому життю більше різноманіття. Тому що якщо ми не вибираємо, якщо, умовно, ми вибирає, вибирають за нас, наприклад, якщо ми є рабами соціальних мереж або рабами ігор, рабами порно, рабами будь-чого, наркотиків, сигарет, в кожного це свої збудники, знову ж таки, немає ні гіршого, ні кращого, це все, це все речі, які роблять нас рабами чогось, рабами звички. Ми здебільшого, я думаю, тратимо свій час не на правильні речі. А коли ми вибираємо, умовно, я вибрав поїхати в Італію, блін, моє життя прям, блін, я такий щасливий. Я щасливий навіть сам. Я зустрічаю дуже багато класних людей. І, і це, це дуже круто, тому що життя нам дає можливості, якщо ми готові їх взяти. А коли ми вибираємо, коли ми робимо свідомий вибір, ми даємо життю маніфестувати, в принципі, в наше життя а, речі, які, які би ми хотіли. Я б хотів вибирати, якою людиною я б хотів бути. Я б хотів кожного дня вибирати правильну версію людини, або, ну, знову ж таки, немає правильного, неправильного, але що по моїх цінностях, що по моєму внутрішньому я відчувається правильно. Я би хотів кожного дня вибирати, ким я є. Я б не хотів, щоб якісь погані звички, якісь люди або ще щось, ну, казали мені, ким я маю бути або що я маю робити. І, напевно, це дуже важливо, і, напевно, тут і заключається свобода вибору, це кожного дня вибирати, ким ти хочеш бути. І, напевно, ну, не напевно, точно, філософські школи, дуже багато філософських, стоїцьких школ, багато філософів говорять про те, що кожного дня ми вибираємо людину, якою ми хочемо бути. Або кожного дня ми або створюємо, або руйнуємо версію себе, найкращу версію себе. Тому, напевно, на мою думку, свобода вибору ще важлива в тому плані, що ми вибираємо, ким ми будемо. І навіть не говоримо про майбутнє. Так, звісно, що наші, наші дії сьогодні карбують, карбують, карбують майбутнє, але, а, але це про сьогодні. Тому що майбутнього не існує, минулого не існує, в нас є тільки зараз, в нас є тільки даний момент. Знову ж таки, треба пам'ятати, що буде майбутнє, і вчитись від минулого, але, знову ж таки, в нас немає поки що майбутнього. І найголовніше – це кайфувати в моменті, бути щасливим в моменті, бути щасливим тут. Ну, знову ж таки, з правильними цінностями, на мою думку. Це, що мені відгукується, тому що, знову ж таки, можливо, можна впадати в такий певний гедоністичний цикл, як з тим самим Інстаграмом, з тими самими соціальними мережами, коли ми не отримуємо нічого корисного, ми тільки інвестуємо туди свій час, так нам приємно глянути рілсики, але чи це робить мене взагалі людиною якоюсь класною? Чи це, от, чи хотів би я, щоб моя там дитина проводила стільки часу, як я там проводжу? Або чи хотів би я, щоб мій партнер так проводив стільки часу? Ну, я, наприклад, відповідаю собі ні. І моя найкраща версія б не проводила, напевно, взагалі часу в соціальних мережах. Знаєте, це, напевно, відео трошки таке зв'язане з соціальними мережами, тому що для мене свобода вибору <clears throat> це це було звільнення від соціальних мереж, тому що в мене немає шкідливих звичок, крім соціальних мереж і крім багато проводити часу в телефоні. В цілому я багато вчуся в телефоні, але, знову ж таки, не тільки навчанням одним, як то кажуть. І дуже багато часу йде на неправильні речі. Тому я вирішив просто видалити все. І ви знаєте, якщо ви хочете, ви можете попробувати так само, напишіть в коментах, як вам вийшло, чи не вийшло, чи хочете, чи не хочете. Ось, але це цікава думка, чисто, щоб так подумати. Ну, і якщо вже вибирати, я б, напевно, хотів вибирати щастя, я б хотів вибирати щасливе життя, щасливе життя з людиною, яка мені подобається, щасливе життя в тілі, яке мені подобається, щасливе життя в сім'ї, яке мені подобається.
Я би хотів кожного дня вибирати це. Тобто, звісно, ми можемо сказати так, там, Дань, ти не можеш умовно обрати все. Але ти можеш обрати все. Справді, ну, якби ти можеш обрати, як ти сприймаєш світ. І це, в принципі, в цьому є наша свобода вибору. Тому що дуже багато речей будуть, е, будуть ставатися з нами, дуже багато речей будуть ставатися на нашому шляху, і поганих, хороших. Але головне – це наше сприйняття цих речей і як ми просто сприймаємо цей світ. Це, напевно, найбільший, е, ну, найбільша складність – це сприймати це все, можливо, простіше моментами, можливо, моментами складніше, моментами сприймати по-іншому, сприймати це як урок, сприймати це як дар. Ну, дякувати дуже, дуже, дуже важливо, бути вдячним за те, що стається з нами. Тому що навіть по собі бачу, що не завжди е, такі якісь очевидні речі, наприклад, купити морозиво, якесь джелатто, знаєте, в італійське це джелатто. Купити це джелатто, е, не завжди проскокує думка, що треба бути вдячним і треба просто собі для себе подякувати, подякувати, можливо, Богу Всевишньому, подякувати країні, скільки, знаєте, скільки людей, скільки, скільки всього було, приймало участь в цьому джелато. Ось, тому, тому та, друзі, дякую вам за перегляд. Бажаю вам свободи вибору, щоб ви кожного дня вибирали реальність, яку ви хочете бачити, щоб ви творили цю реальність. І я зараз набираю людей на, щоб бути такими сильними, класними, здоровими, які, якими ви б могли стати. Ось, і, в принципі, це, що мене цікавить, це моє хобі, це мій, це моя ціль, місія, я, я це відчуваю. Тому, друзі, записуйтесь, я зможу вас привести до вашого тіла мрії, якщо ви будете над цим працювати. Я вам дам інструменти, я вам поясню і буду з вами на зв'язку. Тому всім вдачі, всім па-па, вибирайте, будьте щасливими, вибирайте щастя, тому що щастя – це класно, і щастя, щасливими треба бути. І та. Все, всім удачі, чао.